В очікуванні контрнаступу в суспільстві обговорюються пріоритетні напрямки деокупації наших територій. Великі сподівання українці покладають на те, що він призведе до звільнення Криму. Контроль над Кримом для Росії має надзвичайне стратегічне значення в військовому плані. Зокрема, це відмічалося у спільній статті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та генерала Михайла Забродського «Перспективи забезпечення української кампанії 2023 року. Український погляд», де контроль над територією півострова Крим є центром тяжіння російських сил у цій війні через те, що Крим був і залишається основою для ліній комунікацій на південному стратегічному фланзі російської агресії. Варто зазначити, що залізничне сполучення з окупованим півднем України росіяни здійснюють через Крим. Прямого сполучення з Росією через Донецьку область немає. Кримський міст є найвразливішою точкою в російських комунікаціях. Територія півострова дозволяє розміщення значних угруповань військ та матеріальних засобів. У Криму розташовані головна база Чорноморського флоту Росії і мережа аеродромів для нанесення авіаційних ударів практично на всю глибину території України. Аналітики завжди підкреслювали геополітичне значення контролю над Кримським півостровом, бо він найважливіша частина Чорного моря в аспекті проектування сили. Той, хто контролює Крим, отримує можливість впливати на події за межами своїх кордонів. Контроль над ним забезпечує безпеку Чорноморського узбережжя та кавказьких територій Росії. Крім того, Росія має військову базу в Середземному морі, яка знаходиться в сирійському місті Тартус, логістика якої підтримується з території Криму та чорноморських портів. З військової точки зору, інфраструктура Криму дала Росії можливість реалізовувати концепцію обмеження доступу та маневру. Річки Дон, Кубань, Азовське море та Керченська протока – ахіллесова п'ята Російської Федерації. Росія не має географічних перешкод, які захищають центральну частину країни, тому контроль над Кримом надважливий. Коли Росія контролює Крим, її слабкі місця зі сторони Азовського моря захищені. Окрім всіх цих факторів, контроль над Кримом має велике політичне значення особисто для Путіна. На фоні цього можна не помітити негативний економічний ефект, який загрожує Росії від втрати контролю над півостровом. Азово-чорноморські порти мають надзвичайно велике значення у функціонуванні російської економіки. У Росії немає незамерзаючого порту з виходом до океану. Порти в Заполяр'ї і на Далекому Сході вимагають використання дорогих криголомів для забезпечення проходів по фарватеру в зимовий час. Єдині незамерзаючі порти Росії знаходяться в Чорному морі, але їх вихід в океан обмежений вузькими турецькими протоками. Річки Дон та Кубань поєднують соціально-економічне ядро Росії з Чорним морем. Вверх по їх течіях ходять комерційні судна. Дон зв'язаний судноплавним каналом з Волгою, що дає доступ до Світового океану центральним регіонам Росії. Обидві річки впадають в Азовське море, яке Росія за результатами війни хоче перетворити на внутрішню водойму.
Якщо бути більш конкретним і розмовляти мовою цифр, то в Росії є 5 способів доставки вантажів і товарів на експорт. Це трубопровідний транспорт, залізничний, автотранспорт, водний та авіатранспорт. Щоб ви розуміли, у 2021 році обсяг навантаження залізниці перевезенням експортних товарів становив 490 мільйонів тонн. Із них 351 мільйон тонн у напрямку морських портів. Тобто прямий експорт залізниці можна оцінити майже в 139 мільйонів тонн. У той час обсяг вантажообігу в морських портах в експортному напрямку склав близько 661 мільйон тонн. Морський транспорт вважається найвигіднішим в комерційному плані для перевезення вантажів. Значення автоперевезень на даний момент незначне, адже основним напрямком цього виду перевезень була Європа. До прикладу, у 2017-2020 роках обсяг обороту з країнами Європи становив близько 22 мільйонів тонн на рік. Зрозуміло, що зараз ці цифри в рази менші. Частка авіатранспорту в експортно-імпортних операціях мінімальна і переважно стосується особливо цінних вантажів та кореспонденції. Велику роль до повномасштабного вторгнення Росії відігравав трубопровідний транспорт. У 2021 році обсяг експорту природного газу з Російської Федерації становив 204 мільярди кубометрів, без урахування зрідженого природного газу. Обсяг експорту нафти через трубопровідні системи Транснафти у 2021 році становив 87 мільйонів тонн. Але Росія у своїй концепції енергетичної наддержави розвивала трубопровідну інфраструктуру більшою мірою у напрямку Європи. До повномасштабного вторгнення Росія могла використовувати для експорту газу наступні трубопроводи. Північний потік-1 очікував запуску Північний потік-2, Ямал-Європа, Уренгой, Помари, Ужгород, Шебелінка, Ізмаїл, Турецький потік, Блакитний потік, а також Сила Сибіру до Китаю. Після початку російського вторгнення північні потоки були знищені вибухами. Ямал-Європа припинив працювати через взаємні санкції Польщі та Росії. Газогін Шебелінки Ізмаїл не працює через бойові дії. В роботі залишаються тільки Турецький та Блакитний потоки, які проходять по дну Чорного моря, Уренгой, Помари, Ужгород, який дуже далекий від своїх пікових потужностей, і Сила Сибіру. У нафтопроводі «Дружба» повністю працює тільки південна гілка. Робота залізничного транспорту на експорт також постраждала. За даними Російського союзу операторів залізничного транспорту, за 2022 рік навантаження на експорт знизилось майже на 12,5%. Основним видом транспорту в експортно-імпортних відносинах залишається морський транспорт, значення якого в 2022 році для Росії тільки виросла, оскільки кораблі завжди можна розвернути в інші порти. Трубопроводи та залізницю, інфраструктуру яких десятиліттями будували на захід, розвернути неможливо. В 2022 році товарообіг російських портів виріс на 0,7% та склав 841,5 мільйона тонн. Варто зазначити, що вказані в цьому відео дані взяті з відкритих російських джерел. Не виключно, що на папері ситуація краща, ніж є насправді. Також треба розуміти, що зростання оборотів торгівлі не означає збільшення прибутків від неї. Як відомо, після введення санкцій росіянам довелося продавати свої товари зі значними знижками. Збільшення товарообігу портів пов'язано з перенаправленням торгових потоків. Те, що раніше відправляли автомобільним транспортом, залізницею та трубопроводами в Європу, тепер Росія відправляє кораблями в треті країни. Як ви бачите на інфографіці, об'єм перевалки в портах в першому кварталі 2023 року тільки збільшився. Найбільше значення мають порти Азово-Чорноморського регіону. На них припадає майже третина всього об'єму перевалки вантажів. Товарообіг морських портів Азово-Чорноморського регіону в 2022 році досяг 263,5 мільйонів тонн. 142,5 мільйона тонн з них наливні вантажі, переважно це нафта і нафтопродукти. Найбільшим портом є Новоросійськ, товарообіг майже 147,5 мільйона тонн. Порт Тамань – близько 43 мільйонів тонн. Туапсе – 21,7 мільйона тонн. Порт Кавказ – понад 16,5 мільйона тонн. Ростов-на-Дону – 15 мільйонів тонн. Крім того, є ще порти Таганрог, порт Азов, Єйськ та порти Криму. А тепер уявіть, в якій ситуації опиниться Росія, коли українські війська звільнять Запорізьку область. Завдяки протикорабельним комплексам, таким як «Гарпун» чи «Нептун», ми одразу зможемо закрити навігацію в Азовському морі. Таким чином заблокувати всі порти в цьому регіоні, а Новоросійськ опиниться в радіусі дії ракет «Шторм Шедов». Звільнення Криму стане справжньою катастрофою для росіян. Ми не тільки позбавимо їх можливостей проектувати силу в Чорному морі, в тому числі на наші порти, а й самі зможемо обмежити судноплавство або повністю його заблокувати для росіян. Під ударом можуть опинитися і російські газопроводи в Чорному морі. Протикорабельні комплекси та наші морські дрони стануть справжнім жахіттям для Росії. В такій ситуації вже росіяни будуть просити про умовну зернову угоду для себе. Третину морської торгівлі прийдеться кудись перенаправляти, але варіантів для цього у них небагато. Розрекламовані росіянами так звані Південний коридор та Північний морський шлях насправді не є ефективними. Це визнають самі росіяни. Олександр Львович Кузнєцов, професор Державного університету морського і річкового флоту імені адмірала Макарова, в аналітиці від 13 березня 2023 року для порталу «Морські вісті Росії» зазначив.
С увеличением длины маршрутов перевозка судами привычных размеров становится невыгодной, требуя перехода на новый состав флота. Но большие размеры судов требуют наличия глубоководных портов, создать которые на российском побережье мешают географические ограничения. Кроме того, риском для инвестиций в строительство нового флота и развитие соответствующих портов является позиция недружественных стран. Ориентация на юг также связана с инфраструктурными сложностями. В том же Иране нет эффективного и, главное, стабильно действующего интермодального моста, связывающего два моря – Каспийское и Аравийское, в рамках МТК «Север-Юг». Транспортировка по СМП, о которой много говорят в последнее время, не является готовым и простым решением. Необходимость строительства ледокольного флота гораздо большим числом, чем запланировано, создание крупных балкерных судов ледового класса, ледокольная проводка, развитие обеспечивающей портовой инфраструктуры – все это по отдельности составляет сложнейшие задачи, решить которые быстро и дешево не получится.
Визнається також незмога перенаправити транспортні потоки на схід залізницею через недостатню інфраструктуру БАМу Байкало-Амурської магістралі і Транссибу Транссибірської залізничної магістралі.
Задача повышения пропускной способности восточного полигона РЖД, БАМ и Транссиб, красной нитью проходит через все транспортные стратегии. Но лишь в этом году монополия планирует поднять ее до величины, установленной целевым показателем уже давно – 180 миллионов тонн груза в год. Проблема состоит в том, что для вынужденного перенаправления грузопотоков на дальневосточные порты провозную способность восточного полигона надо увеличить не на десяток другой процентов, а как минимум в два раза.
Якщо в політичному плані втрата Криму хоч і буде потужним ударом по електоральній стабільності Росії, не виключно, що росіяни проковтнуть це і сприймуть пояснення пропаганди аналогічно з втратою контролю над Херсоном. Тому сподіватися, що політичний ефект звільнення Криму призведе до революції, не варто. Але економічний ефект від втрати або серйозного здорожчання значної частини свого експорту, який йшов через Азово-Чорноморські порти, для економіки Росії, яка живе за рахунок експорту ресурсів, буде надзвичайно сильним. У 2023 році російський бюджет запланований в розмірі 29 трильйонів рублів. Запланований дефіцит на весь рік прогнозувався як 2,9 трильйона рублів. За даними Російського міністерства фінансів, вже сьогодні дефіцит російського бюджету за перші 4 місяці сягнув 3,4 трильйона рублів. В подальшому цей дефіцит буде тільки збільшуватись. Вже сьогодні російській владі потрібно шукати нові джерела бюджетних надходжень або урізати бюджет. Зрозуміло, що під ніж підуть соціальні програми в угоду фінансування війни, а заклики підняти податки лунають в Росії ще гучніше. Економічний крах неминуче призведе до того, що грошей для підтримки агресії буде все менше. Російські олігархи, які збагачувалися за рахунок продажу ресурсів, стануть активніше виступати проти продовження агресії. В регіонах Росії почнуться соціальні кризи, адже вони залишаться без ринків збуту. Сотні тисяч росіян втратять роботу. Петро І, який перетворив Московське царство на імперію, основним своїм завданням вбачав отримання виходу до моря. З цим були пов'язані кримські походи та війна зі шведами. Геополітично Російська імперія завжди прагнула отримати незамерзаючі порти, які не можна буде заблокувати. Наприклад, Чорне море блокується турецькими протоками. Найближче вона була до цієї цілі минулого століття, коли отримала свій перший незамерзаючий порт з доступом до Світового океану – Порт Артур, який одразу втратила в російсько-японській війні. У Першій світовій війні основною метою Росії було отримання контролю над турецькими протоками Босфором і Дарданеллами. Знищення Росії як імперії в тому числі буде реалізовано нами завдяки позбавленню її доступу до теплих вод, а звільнення Криму є ключовим аспектом для виконання цієї місії.